Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Знаєте, для кожного Різдво і святий вечір приходить у неповторний і особливий спосіб. Для одного цей час починається із запахом свіжоспеченого хліба, ялинки. Для другого це пахощі сіна. А для мене найперше це різдвяні спогади із запахом тройного пляцка чи перекладанця. Мама Орися, мого чоловіка, завжди його пекла на Різдво. Ще коли вона була жива, я переписала від неї перепис і сьогодні хочу ним з вами поділитися. Отож, для приготування візьміть сто грамів дріжджів, дві столові ложки цукру із загальної маси і поставте на десять хвилин, аби дріжджі розійшлися. десять жовтків, двісті грамів цукру, ванільний цукор. Перетріть однорідну масу. Поступово до цієї маси додайте стакан, як мама писало, а я зважила це двісті п'ятдесят грамів сметани. Я додаю грецький йогурт, можете додати кефір. Ретельно перемішайте. Мама завжди давала топлене масло. Я дала вершкове масло двісті грамів. Можете дати маргарин, каплі мигдалеві, ванільний цукор, сіль і все ретельно збийте. Поступово додайте один кілограм борошна. У мене пішло дев'ятсот грам. У кожного своє борошно. Дивіться за консистенцією тіста. Додаємо дріжджі, що розійшлися, і все ретельно збиваємо блендером. Поступово додавайте, поки ще можна, борошно. Збивайте блендером, а потім поступово лопаточкою. От так, як я. Коли побачите, що тісто вже густе і не можете його вимішувати лопаткою, візьміть трошки олії оливкової і вимішуйте тісто руками. Я вимішувала тісто протягом десяти хвилин. Коли воно вже перестало липнути до рук, значить тісто вже готове. На одну годину поставте в тепле місце. А за цей час приготуйте начинку. Потріть на терку дрібному цедру апельсина та лимона, візьміть десять охолоджених білків, двісті грамів цукор-пудри, все ретельно збийте. Я збивала протягом семи хвилин до стійких піків. Візьміть дві столові ложки манки, масу розділіть на дві рівні частини, до однієї частини дайте дві столові ложки манки, цедру апельсина та лимона, перетертий в блендері стакан маку А до другої половинки додайте перетерті горішки. Можете ще дати мигдалеві капельки до горішків. Братванку змастіть маслом, присипте борошном, зробіть так звану французьку сорочку. Я на пергаменті помітила, доки в мене форма. Пергамент перевернула іншою стороною. Розділила тісто на чотири рівних частини. На пергаменті розкачала. Показую вам перший спосіб, як можна тісто перенести на братванку. Розкачуєте на пергаменті, замотуєте на качалку і переносите на братванку. Гарненько вимостіть бортики, викладіть яблучне повидло п'ятсот грам. Дякую мамі Дарусі за повидло. Повидло в мене з легкою кислинкою. Розкачуємо тісто, я вам показую другий метод. І разом з пергаментним папером ми його переносимо на братванку. Раз, і все готово. Розрівнюємо всі куточки. Тепер я виклала масу макову. Попередньо розігрійте собі духовку до ста вісімдесяти градусів. Розкачуємо знов тісто тоненьким шаром, викладаємо на макову начинку. Тепер горіхову начинку і накриваємо тоненьким шаром тіста. Залишаємо на годину, накривши рушничком лляним, аби наш пляцок підріс. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо пляцок протягом години. Десь через тридцять хвилин я накрила пергаментним папером верх, аби він мені не підгорав. Коли я вийняла з духовки, перевернула пляцок догори ногами і залишила так на тридцять хвилин. Тоді верхній шар не буде відшаровуватись.
Все смачного! Друзі, всіх з прийдешніми різдвяними святами вітаю! Миру нам всім, міцного здоров'я, процвітання нашій державі. Підписуйтесь на канал, підтримайте україномовний контент. До зустрічі на каналі «Як варити і печи».